М'ясні котлети на пару, сирники, банош, хліб лише цільнозерновий, риба двічі на тиждень. В українських школах четвертий рік триває реформа харчування. Тепер раціон учнів містить менше солі та цукру, більше фруктів і зелені. Ініціативу здорового харчування ще з 2019 року запровадила перша леді Олена Зеленська для того, аби діти їли збалансовану та корисну їжу. Схожі реформи втілюють у понад 90 країнах світу, що входять до створеної у 2021 році міжнародної коаліції шкільного харчування.
Тут плов овочевий, дивіться, який сміється. І борщ, звичайно, український борщ, там ще печуться пампушки з часником.
Борщ, цільнозерновий хліб, а ще салат з бурячка, куряча відбивна і млинці, багато овочів і фруктів. Корисну збалансовану їжу для школярів готує Ольга Нечипорук. Жінка вже більше 10 років працює у школі і добре знає, що полюбляють дітки. Ще пам'ятає, як у їдальні панувало радянське харчування. Готували лише бутерброди і гречку. Тепер щоденне меню не лише красиве на вигляд, а й смачне і корисне.
Меню значно покращилось, це безумовно, тому що колись ще це була тільки бутербродна система, це було, знаєте, так, ну, якісь булочки, якийсь бутерброд там з сиром чи з колбаскою. Зараз це гаряче харчування, це воно йде на ура. 70 грам салату – це дитині на порцію ми повинні по нормам дати салату. Чи капустка притушена, чи бурячок.
У Вінницькому ліцеї номер 4 є два типи харчування. Діти з інвалідністю та чиї батьки на фронті харчуються безкоштовно за рахунок міської ради. Також батьки обирають, що їстиме їх дитина щодня.
Це раціон харчування, коли прораховується відповідно, скільки калорій, скільки поживних речовин потрібно для дитячого організму, і це має відповідати їжа. Це обов'язкове включення в раціон і молочних продуктів, фруктів і овочів.
Харчування для пільгових категорій, яке повністю відбувається коштами Вінницької міської територіальної громади. Вартість такого сніданку чи обіду є 50 гривень. Воно дуже різноманітне, тому що воно насичене і кисломолочними продуктами.
Здорове та правильне харчування у школі – це зміцнення дитячого організму. Вживання овочів та фруктів робить учня більш бадьорим та уважним.
У мене була картопля, м'ясо по-французьки, така булочка з корицею і блінчик, там внутрі яблуко. Мені все дуже сподобалося. Мені дуже-дуже сильно сподобалось їсти картошечку з котлетою. Мені дуже понравилось їсти рис, він дуже був вкусний.
Реформу правильного шкільного харчування в Україні впроваджують ще з 2019 року, аби діти їли менше солі та цукру, а натомість їх меню складало більше овочів та фруктів. Схожі реформи втілюють ще у понад 90 країнах світу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.